Денис Миколаївич, відкрийте двері. Правоохоронці та слідчі просять власника оселі відчинити їм двері. Чоловік в однокімнатній квартирі тримає 30 собак. Жителька цієї багатоповерхівки в Комунарському районі Інна Сенченко розповідає, Денис – власник 30 собак. За чотирилапами не доглядає, погано годує та не випускає їх на вулицю.
Собаки лають, вони голодні, йому немає чим кормити, вони ж розмножаються і розмножаються на вулицю, він їх не виводить. Представте, який там запах. Літом невозможно відкрити вікна ні з цієї сторони, ні з цієї. Це дуже, ну, людина хвора, він не йде на контакт.
Через постійний гавкіт страждає й сусідка Альона. Жінка каже, не може нормально спати.
Через кожні півчаса виють. Отак. 3 роки назад у нього було дві собаки. Да, він одну із них вигулював постійно. Потім він чотири знайшов на мусорки, і оце вони почали розмножатися, розмножатися. Ну, перед цим вже було таке, що приїжджали волонтери, забирали. Я не знаю, скільки штук, ну забирали, і він опять їх розвів.
Поступила скарга від мешканців в соціальних мережах. Було написано, вже така публікація була, крик про допомогу. Звичайно, мене почали тегати, звичайно, мені почали скидувати ці повідомлення. Ну, прийшлось виїхати, вивчити ситуацію, ну і вирішувати з тваринами.
Нині господарю загрожує до 3 років ув'язнення за жорстоке поводження з тваринами, а через суд вдалося отримати дозвіл на вилучення хвостатих, повідомили в прес-службі Нацполіції в області. Під час вилучення тварин спілкуватися з журналістами Суспільного власник чотирилапих відмовився. Його підопічних відвезуть на стерилізацію, каже представниця комунального підприємства «Побутовик» Анастасія Проявко.
Собаки в дуже поганому стані, тому що собаки, в принципі, вони не агресивні, але вони не соціальні. Тобто собаки, вони не гуляли на вулиці, вони жили, їли і робили всі свої потреби в одному місці в квартирі.
Понад 20 собак нині знаходяться на перетримці. Ще 6 після стерилізації повернули господарю, розповіла Вікторія Скільсара.
Нам подзвонили, сказали, що мерія готова допомогти. Ми маємо завантажити усіх собак, бо буде декуди їх повезти. Але, на жаль, вона просто дала поліції номер телефону іншого волонтера, яка просто вони їй подзвонили, яка відмовила. В машині були завантажені собаки, і я залишилася один на один з цією просто проблемою. І в мене волонтер, вона мала в мене шістьох забрати, і вона просто подивилася на це все.
Вирішити цю проблему можна, розширивши повноваження комунального підприємства «Побутовик», вважає Вікторія Скільсара.
Це закупка вольєрів, трошки розширити штат, ну, буквально там 3-5 людей. Це ті люди, які будуть чергувати на цій території, це вольєри, будки, да?
Це не притулок, це на ось такі моменти екстреного вилучення тварин.
Чи вживатимуть представники міської ради заходів для вирішення цієї проблеми, журналісти Суспільного звернулися з офіційним запитом. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.